Тут затишно, сюди серце рветься, душа <laughs> завжди. Де б ми не були, сюди приїжджаємо і відпочиваємо морально. <laughs> Тут, тут добре.
Мені дуже подобається ваше місто. Найперше, що мені сподобалось, це люди. Дуже класні люди, дуже щирі і по південному, по нашому, такі от запальні.
Це єдине місце, де я змогла знайти своє призначення, жити тут, виховувати дітей.
Я здесь вышла замуж. <laughs> Именно в этом городе <laughs> венчались, все. Поэтому у меня это очень большие воспоминания.
З чим вам взагалі асоціюється місто?
Ну, напевно, в першу чергу з морем.
Е, Що вам подобається в місті?
Мені подобається чистота, те, що у нас дуже гарно, подобається, що є море, свіже повітря, гарна природа, парки. Не все життя тут живу, переїхала вже в середній школі, і тому для мене великий контраст звичайного міста і міста, де є море, і це місто набагато більш затишне, ніж інші. Я бажаю розвитку нашому місту, бажаю, щоб ми розвивали нашу інфраструктуру, щоб добудували все, що зараз недобудоване, і щоб все, що відбувається в нашому місті, було на благо наших громадян.
В мене ваше місто асоціюється з безпекою, з таким тимчасовим новим домом. Мені дуже подобається ваше місто. Найперше, що мені сподобалось, це люди. Дуже класні люди, дуже щирі і по південному, по нашому, такі от запальні. Бо я була і в Рівному трошки жила, то там люди так само офігенні, мені дуже вони сподобалися, але там більш таке от, більш стримані такі українці, такі, може, це північ, західна, північний захід, може, там більш така ментальність, а у нас на півдні такі більш драйвові, <laughs> я не знаю, щирі дуже. І мені це, я наче вдома себе відчула. Хоча це місто не моє, але я от е, в Южному приїхала, і наче от я вдома в себе. Я з Херсона. Е, вимушені ми були виїхати, бо в мене маленька дитина, е, їй шість років, вона тут пішла в школу, в перший клас. До речі, дуже в Южному класна школа, <laughs> можна так сказати. Другий ліцей, там дуже приємна у нас вчителька. І моя дитина втратила півтора року, бо у нас було нормальне життя, я працююча була. Я втратила роботу, мій чоловік, у нас була звичайна родина, ми були щасливі в своєму місті.
І, ну, і шкода, моя дитина ходила на гуртки, на розвиваючі різні заняття, відвідувала дитячий садок, і все це раптом закінчилось. І мені дуже приємно, що от, в цьому місті дуже класна школа, класні люди, і вона зовсім не почуває себе, наче вона якась інша. У неї дуже-дуже багато друзів. Ну, спілкування. Ми ходимо на гурток тут, також записала її. Я хотіла би сказати, просто я не знаю, як щодо побажань, мене з цими на дні народження складно. Я зазвичай кажу людям в їх дні народження те, за що я їх ціную, за що я їм вдячна. Я хотіла би, щоб це місто, містечко, мені дуже подобається, що хотіла відмітити, що дуже багато я чую української мови на вулицях Южного. Я дуже пишаюся нами, мешканцями Півдня, тому що це дуже важливо. Мені дуже не подобається, коли кажуть, що Південь зросійщений. Ну, це правда, він зросійщений, але ми не, не ментальні росіяни, ми себе так не усвідомлюємо. І мені дуже приємно, що в Южному такий самий от, така сама атмосфера, проукраїнська. Українську мову я чую. І я хотіла ще сказати, це також дуже важливо, що я бачу дуже багато молодих батьків мого віку, які зі своїми дітьми говорять виключно українською мовою. Це дуже приємно. Це вклад в наше наступне майбутнє, бо ми всі травмовані російським світом. А, і, і я, наприклад, також дуже довго говорила російською. І я не хочу свідомо переносити своїй дитині цю травму свою, свого покоління, моєї мами, моєї бабусі на свою дочку. І тому я хотіла би сказати вдячність, тільки слова вдячності місцевим мешканцям за те, що вони такі щирі, за те, що вони проукраїнські, хороші дуже люди.
Сонце, море, дитинство, все моє життя – це Южний.
А які найкращі спогади от у вас е, залишаються про Южне?
Про Южне, що тут затишно, сюди серце рветься, душа <laughs> завжди. Де б ми не були, сюди приїжджаємо і відпочиваємо морально. <laughs> Тут, тут добре, бо це наш дім. В нас дуже класно. От по порівнянню з-за кордоном, у нас всі сфери нашого життя, вони добре налагоджені. Починаючи з медицини і з освіти, і навіть якісь закордонні справи в плані там зробити паспорти, розрахуватися карткою. У нас дуже все класно. Там є певні складнощі з цими питаннями за кордоном. У нас, у нас краще.
Е, Що ви хотіли побажати містянам і е, місту до сорок п'ятої річниці?
Бути щасливими і жити в мирі, щоб скоріше мир настав, щоб ми перемогли.
Відвідуємо, що ми відвідуємо? Спортивні площадки ми відвідуємо, спортивні комплекси і набережна. Ну, це наші місця, локації наші.
Найкращі спогади е, з цим містом?
Народження дітей.
Мене.
Ну, не тільки тебе, <laughs> сина, доньки. Мира і перемоги.
Все хорошо. Я работала на заводе, потом вот пошла на пенсию. И все, и сейчас все хорошо.
Нам нравится.
Да.
Е, Що ви хотіли побажати містянам, місту до сорок п'ятої річниці міста?
Мира хотела бы пожелать.
Самое главное, да, мир.
Мира, мира, здоровья, чистого неба, и чтобы их детям, и их, и чтобы, да, и чтобы победа быстрее пришла.
Чтобы быстрее победа пришла.
С морем, с розами, с парками, площадками. Очень хорошо, очень нравится здесь. Мы с Николаева, здесь почти в каждом дворе площадки, нам вот с внуком очень здорово здесь. Море рядом, плохо, что не купаемся, но все равно уходим, дышим морским воздухом. Отношения хорошие, нам и вещи, и пайки давали, мы всем довольны. Слава Богу, нам дали квартиру, ну дали. Мы ее снимаем, конечно, но нам платят переселенские. Пока все хорошо. Нравится очень город, маленький, уютный. Нету транспорта много, с детьми отлично.
Комфортно воно для проживання?
Вот э, как мы пенсионеры и детки, нам очень комфортно. Ну, дочь у меня, конечно, работу найти. Андрюша, не мешай. Проблемно, но она на Котовского нашла работу, ездит. Пока все хорошо. Лишь бы война кончилась, лишь бы тихо было. У меня одно пожелание. Дай Бог всем мира, чтобы скорее все это закончилось, чтобы все живые вернулись обратно, чтобы наши дети не боялись тревог. И мы, конечно, наслушались взрывов в Николаеве, здесь полегче. Но и здесь как-то ночью было очень громко. Внук ночью проснулся, спрашивает: бабушка, у нас что, война? Война, говорит. Ну, я мира хочу, мира, процветания, чтобы все были живы и здоровы.
Морська перлина.
Дуже гарне місто.
Як часто ви буваєте в Южному? І
Кожен день.
Кожен день ми працюємо в Южному і кожного дня.
Ми тут працюємо.
Я тут, можна сказати, народився при цьому місці. Я бачу, як воно будувалося.
За цей час, як ви вважаєте, воно розвинулося?
Дуже-дуже гарно змінилося в позитивну сторону. Ми пишаємося цим містом.
Процвітання.
Процвітання. А саме головне – миру, щоб всі були здорові, миру, благополуччя. Всі люди гарні, добрі, ми всі друг друга, можна сказати, тут знаємо в цьому місці.
С две тысячи первого года нахожусь в городе. Э, Как бы с чем ассоциируется город? Море, пляж, добрые люди.
Как бы все, все у нас вроде бы как хорошо.
А чи не було бажання переїхати в інше місто, чи все ж таки вам тут комфортно?
Нет. Нет. Только, только наш город, только Южный. И м, по поводу переименования города, я считаю, что э, те, которые варианты были, ну, немножко некорректные. Мира, добра. Все, что могу пожелать. <laughs>
Солнцем, э, чистотой, э, очень у- вежливыми людьми. А Вот. Вот такой вот я могу сказать за двадцать лет проживания в городе.
Е, Чи є у вас якісь найкращі спогади, які пов'язані з цим містом?
Ну, я здесь вышла замуж. <laughs> Именно в этом городе <laughs> венчались, все. Поэтому у меня это очень большие воспоминания в этом, в этом городе. Оставаться добрыми людьми, а, такими, знаете, как уважать э, труд людей, которые создают нам вот эту вот чистоту и приятность э, взгляда. Ну и, как говорится, всем мира и добра.
З домівкою. Ну, це єдине місце, де я змогла знайти своє призначення, жити тут, виховувати дітей. Мені подобається взагалі це місце. Тут кльово, тут класні люди, напевно, тому що це Україна. Ну, це, напевно, моє <laughs> таке якесь мнення. Тут народилась моя перша донька. Я тут вийшла заміж. Тут я вперше зрозуміла, що я стала дорослою. Я далеко від домівки була. Ну, на перше, це десь, напевно, дві тисячі одинадцятий рок був, коли я сюди приїхала. Взагалі мені тут подобається. Я не збираюсь нічого міняти, нікуди уїжджати, не від орків, не взагалі аби куди. Просто не хочеться нікуди їхати, тому що я вдома. Це мій дім і найголовніше. А чого хотіла побажати? Напевно, щоб люди дочекались найголовнішого – перемоги, щоб вони не переставали вірити і хай люблять життя, і хай жага до життя в них не скінчується, тому що це важливо. Ми єдина нація, яка е, повинна розуміти, для чого ми тут є. І я вважаю, що це наш дім, чи це Южне, чи це Одеса, чи це Миколаїв. Я вважаю, що ми нікуди не повинні йти, тому що ворог зрозуміє, що ми уходимо і прийдуть сюди з новою силою. Хочу побажати, напевно, терпіння, тому що воно дуже важливе на даний час.